Раки під табу з 5 серпня по 20 вересня на Прикарпатті заборонено ловити цих членистоногих. В іншому випадку ваші дії будуть порушенням природоохоронного законодавства, за яке передбачений штраф. Хто вже його отримав і чи отримав взагалі, наш Денис Служний знає. Виловлю річкових раків на Прикарпатті у цей час суворо заборонено, адже зараз у них період другої линьки. Вони скидають свій панцир і стають дуже вразливими. Ленька раків передбачає, що рак має би зайти в нору, бо тому, що от глиністі береги, ми зараз бачимо. Тут є ракові нори, вони там живуть в норах, і коли в них період леньки настає, вони тоді. Скидають, підростає новий панцир під, під тим, і вони цей панцир розтріскується. Він потім його поїдає, тому що в панцирі багато хітину і саме кальцію, з якого він побудовує і кріпне його наступний панцир. Ховаються безпанцирні тварини у корінні дерев. Оце, от бачите, як коріння. Зараз дерева, які прийшли до урізу. Тут є захаращено. Деякі корені вигнивають. Що даємо змогу ну, цю гнилу деревину раку пробивати. Якщо в культурі брати рака, його кладуть в міліоративні е, трубки або пластмасові пластикові трубки. Ловити раків у такому стані заборонено природоохоронним законодавством. Тягне цей вилов за собою адміністративну відповідальність за статтею 85 частиною 4. Адміністративного кодексу України і призводить до сплати штрафу в розмірі 340 до 680 гривень, і окремо оплата за кожен екземпляр в сумі 3332 гривні. Проте порушників це не зупиняє. Риболовна сітка з портазаводський ставок міста Городенка. Рак в живому вигляді. Натягуємо сітки і ніж випускаємо у водне середовище. А ось і ще декілька раків, знайдених рибоохоронним патрулем. Їх також випускають у воду. Знайшли їх на березі, такі дрібні, тис збирав, порушники не виявили, порушники втекли, Анатолій наторій, човен повітря. Помітили таке відпускає їх в природні середовища. Розмір штрафу залежить від кількості раків, яких упіймали порушники минулого року. У нас були два порушники затримані. Вони зловили десь біля ста раків кожний, і це велика велика сума, тому що це більше 300 тисяч. На сьогодні популяція раків на Прикарпатті відновлюється, кажуть експерти. Проте закликають громадян не виловлювати членистоногих у період заборони.